Привіт! Далі розберемося, як в Adobe Photoshop працюють канали. Взагалі, навіщо вони потрібні. Канали знаходяться в мене отут, Channels, або у вас вони можуть знаходитись десь в іншому місці, або якщо не можете їх знайти, чи вони закриті, то, як звичай, зазвичай можете знайти їх тут у вкладці Windows і Channels, вімкнути їх. Канали – це і спосіб виділення, і спосіб маскування, і місце зберігання масок. Зараз я покажу, як з ними працювати. Давайте спочатку на прикладі цього зображення покажу, як взагалі в каналах можна зберігати маски. Зараз, як ви бачите, в мене є цей R G B, суміжний канал, і окремі Red, Green, Blue Channels. Оці канали краще не чіпати, бо якщо ви щось з ними будете робити, то у вас буде змінюватись колір. Я думаю, ви зможете знайти інформацію про те, як вони працюють, це зараз не принципово. Головне нам розібратися, як ми будемо їх використовувати. Наприклад, я хочу замаскувати, навіть не так, я хочу зберегти якусь маску. У мене є якась маска, яка мені потрібна для подальшої роботи. Тобто, наприклад, оця. Оця частина, вона мені потрібна, я хочу її зберегти. Як я можу це зробити? По-перше, я можу зробити новий шар тут і просто залити його. Я називаю, нажимаю Shift F п'ять, Shift F п'ять і обираю тут, тут можна обрати декілька варіантів, так, тобто різними кольорами. Ну, тут вибираєте, якщо ви хочете обрати колір. По суті, це просто заливка, як оцей е, знак, да, оця кнопка. До речі, оця прикольна штука, розкажу пізніше. Нас зараз цікавлять оці. Тобто ви можете залити чорним, білим або п'ятдесят відсотків сірого. Нам зараз треба чорний, бо нам просто треба маска. Ось так вона виглядає. Я можу її сховати, і коли мені треба щось зробити саме з цією частиною, да, тобто впродовж мого довгого малювання, я хочу знову повернутися до цього, я обираю отак, да, контрол-клік на цьому шарі, і все. Тепер я можу малювати саме на цьому шарі. І ніяк не впливати, ой, бо я нажала відмінити, контрол-H, щоб скрити, і можу малювати саме на цьому шарі. Так? Як я можу її ще зберегти? Бо якщо вона в мене просто тут у переліку шарів, я можу її або загубити, або вона може мені заважати, я можу забути, на що вона була, де вона взагалі. Можна, звісно, зберігати це все десь в групі над усіма шарами, але це дійсно може бути не дуже комфортним, якщо у вас дуже багато шарів у роботі.
Тож, спробуємо зберегти потрібну нам маску отут у Channels. Нажимаємо на плюс, і у нас є новий канал. Новий альфа-канал. Він чорний, а нам треба оце те, що в мене виділено, залити білим. То я нажимаю знову ж таки Shift, еф п'ять, це хоткей для заливки. Якщо я не буду так робити, я можу просто вибрати отут заливку. І, в принципі, білим можу це все залити, як ви бачите, але щоб, знову ж таки, не робити оці всі рухи зайві мишкою, бо зазвичай у нас у правій руці чи у головній вашій робочій руці перо, а інша рука зайнята на клавіатурі. Тому, як ви можете побачити, результат однаковий. Да? Тобто в мене тепер є в плані однаковий між Shift еф п'ять та заливкою, а зараз в мене є маска, яка збережена отут в альфа-каналі. Щоб повернутися до всього зображення, нам треба вимкнути її, тобто вона у нас так і буде зберігатися з оцим, ну, тобто невидимою. Але коли я захочу до неї повернутися, я знову ж таки створюю тут новий шар, чи я на якомусь буду це робити, а, з контролем клацаю на цій альфі, і вона в мене вибрана. Зараз просто в мене обраний той чорний шар. І зараз я можу робити те саме, тобто тут малювати, тобто тут це просто а, зберігається для того, щоб можна було до цього повернутися при необхідності. Тобто це як зберігатись тут альфа. Але а, з каналів можна також і зробити собі альфу, тобто канали можуть допомогти виділити якусь, якесь зображення, яке виділити важко. Конкретно в цьому випадку тут ми нічого такого для себе не знайдемо, але бувають різні випадки. Тобто, чому я і розповідаю вам про всі способи виділення, тому що в різних випадках, в різних зображеннях щось може працювати, а щось ні. Ви кожного разу шукаєте для конкретного зображення саме той спосіб, який вам підійде, тобто який вам допоможе саме в конкретному випадку. Я тут підібрала декілька зображень, для яких можна скористатися цим способом з каналами, і ми спробуємо. Зазвичай це дерева, дуже комфортно цим користуватися, щось таке, чи щось пухнасте. Може, якщо у вас є фотографія тварини, яку ви хочете вирізати, чи якісь, якісь букашки, бджоли, щось таке пухнасте, що ви хочете повирізати, чи дерева, знову ж таки, з листям, чи з чимось таким, то це дуже непоганий спосіб. Давайте подивимося, як він працює. Ви бачите, тут є три канали. Коли ми вмикаємо їх по черзі, то вони чорно-білі. І вони всі по-різному чорно-білі. Тобто Градації світлих, темних, вони різні. І нам треба знайти той канал, який найконтрастніший. Тобто в цьому випадку це цей. Ну, це видно тут навіть на прев'юшці, але про всяк випадок подивились всі. Канали можуть допомогти мені виділити оцю частину зображення, тобто виділити оцю зелень з світлого фону. Звісно, я могла б це зробити і а, оцим інструментом, вибравши небо, але він не завжди працює коректно, тобто він може маленькі якісь штуки не вибирати чи вибирати погано. А, бачите, як отут. Обирати, тобто це все виділяти вручну, це теж така собі ідея. А, які ще у нас є способи виділення? Тобто, як, який би спосіб ви тут не обрали з тих, що я вже показувала, він не дуже підійде. До речі, швиденько, поки не забула, покажу, як ще можна вибрати колір. Давайте зробимо дублікат. Ви обираєте виділення, але вже не обираєте якісь, ну, тобто виділення типу такого, да, Magic Wand, а правою кнопкою, правою кнопкою нажимаєте в режимі виділення, нажимаєте на зображення, і отут у вас є Color Range. Ви обираєте Color Range, і він вам показує, бачите, я клацаю на блакитний, і він обирає мені тільки блакитний. Він схожий на, по тому, як він працює на Magic Wand трошечки, але тут можна теж таким бути більш ем, обережний вибір зробити. Тобто я з шифтом клацаю далі, Shift, Shift клацаю, і він обирає мені все більше кольорів, які я обираю. Ну, тут ну, схожий відтінок блакитного, але якщо я клацну, бачите, з шифтом на білий, то в мене ще й білий прибереться. Це не завжди підходить, бо він прибирає білий і отут, бачите, світлий. Але оцей повзуночок дає вам можливість обрати більше того кольору, який я там клацнула, чи менше. Бачите? Я можу там вести в цю сторону, і воно буде якось залишати щось, але все одно ці точки, вони так і будуть не виділені. Тобто ці білі, чи треба їх потім нажати на ласо і з, знову ж таки, шифтом. Тобто shift, ой, а, Shift – це щось додати, Ctrl – це щось відняти. Але в моєму випадку в мене обрано небо, тому я це навпаки як видаляю, тобто цю частину я з контролом. Shift – це додати, Ctrl – це відняти. О, навірно сказала. Alt – це відняти. Shift додати, Alt – відняти. З контролом воно буде вам рухати зображення. Бо я вже не, не дивлюсь на кнопки і навіть забула, що я жму. Окей, так, але ну, тут же краще, як ви можете побачити, цей метод спрацював краще, тобто оці штучки у нас вибрані порівняно з тим, як ми працювали Magic Wand.
Це непоганий результат. Але все ж давайте спробуємо з каналами, подивимось. Давай, давайте с-, спробуємо порівняти. Я нажму Shift-Control-I, щоб інвертувати зображення, бо мені хочеться скопіювати нижню частину, а не небо. Я приберу оце з альтом, зажала Alt і обвела те, що мені не потрібно, і навпаки з шифтом додам те, що мені потрібно, ну тут оце листя. Все, тут я не буду нічого чіпати, бо тут наче й ок. Ну, оце можна вручну пододавати, все залежить від того, скільки у вас є часу, наскільки вам потрібні саме якісь частини, але, звісно, що дерево краще б зберегти. Це можна робити обережніше. Ну, будемо вважати, що це більш-менш десь так. Я нажимаю контрол J, і в мене зображення копіюється тільки е, зелена частина без неба. Давайте я створю тут шар, щоб подивитись, якийсь чорний, наприклад, і ми побачимо, воно трошечки таким з блакитним обводкою, ну, це вже як є, бо а, так воно і виглядає, бо небо синє і воно відбувається. Можна трохи прибрати з цього зображення, але зараз не про це. А, давайте все ж до каналів. Ми обираємо блакитний канал, і нам треба зробити його дублікат. Я перетаскую його на плюс, і в мене є копія. Бо ми не можемо працювати з цими каналами, як я вже вам сказала. Тобто, якщо ми хочемо щось з ними робити, ми маємо їх спочатку дублювати. Тобто, ми маємо продубльований блакитний канал, і тепер можемо робити з цього каналу маску. Що ми можемо з нею зробити? Звісно, ми можемо нажати на контрол L або піти до, в Levels і тут спробувати зробити його контрастніше. Інколи цього може бути і достатньо, але давайте трішечки його зробимо темнішим і спробуємо ще інший інструмент. У нас є такі інструменти. Отут, якщо ми нажмемо, нажмемо на, і потримаємо так, на цю кнопку, тут є Dodge Tool і Burn Tool.
Burn Tool робить це темнішим, скажімо так, Dodge Tool робить це світлішим. Але коли ви, от я зараз обрала зробити темнішим, і а, питання в тому, що саме я буду робити темнішим. Отут є такі, те, що ми можемо налаштувати, пов'язане з цими, з усіма зазвичай тулами тут можна щось налаштувати. Ну, на даний момент ми з Burn Tool працюємо, і отут, бачите, на що буде впливати цей Burn Tool. Тобто він може впливати на хайлайти, тобто на світлу частину, на мідтони, на середню частину і на тіні. Давайте оберемо на тіні. Тут наскільки сильно він буде їх затемнювати. І спробуємо а, затемни, затемнити темне. Так? Бачите, що він робить? Тобто я, коли воджу, тут можна теж обрати пензлик, але мені оце якраз комфортно, він такий м'який по краях, і я можу обережненько затемнювати те, що має бути темним. Тобто в ідеалі маска має бути чорно-білою. Тому я затемнюю потрохи те, що має бути темним. Оці світлі частини мені теж треба буде потім затемнити, або в мене будуть тут дірки. І треба бути обережним, бо у верхній частині ці дірки, вони просвічують небо, а в нижній вони навпаки, ну, тобто просвічують світлі бліки, і це не дуже добре. Пробуємо середні, але середні в нас тут у нас працюють. Ой, хайлайти нам точно не потрібно. Продовжуємо з тінями. Те, що в нас не, ви, не вибереться, ми ведемо ласо. Те ж саме нам треба зробити з хайлайтами, тобто світлі частини треба зробити ще більш світлими, зробити їх білими. Для цього ми обираємо тут Dodge Tool. І Dodge Tool має впливати навпаки тільки на світлі, тобто не на тіні, не на середні, а на світлі. Обрали світлі, і, як ви бачите, я малюю, і те, що світле, стає білим. Добре. Тут є, і тепер найцікавіше, мабуть. В лапках найцікавіше, бо робити це не дуже, не дуже комфортно, тому що треба вибрати саме те, що має бути темним, а ми не бачимо, що має бути темним, ми на-, будемо враху-, врахувати, що це все.
Ну і отут теж якось так, мабуть. Тобто, по суті, воно не дасть вам, звісно, зробити все там ідеально, але ж ви можете зробити досить добре оцю частину, де у вас саме якісь такі пухнасті або тонкі якісь штуки контактують зі світлом. Тобто там, де у вас є контрастна частина, і ви можете на цій ділянці скористатись цим контрастом і виділити те, що вам потрібно. Саме кольоровим контрастом. Взагалі, дуже гарно оброблювати фотографії, які зроблені в якусь таку хмарну погоду. Тобто, якщо ви збираєтесь використовувати фотографії чи самі робите фотографії, то краще, щоб був такий overcast, тобто хмарна погода, не було ніяких бліків на деревах, як ви бачите тут, бо вони зазвичай заважають. Ну, давайте те ж саме спробуємо. Або Magic, Magic Wand я обираю це все, або краще, звісно, Color Range і обрати темне, і роблю так, нажимаю на маску, і тут роблю контрол J. Так, і що? А, ну, звісно, чому я? Мені ж треба, все вірно. Нажимаю на маску, бо вона вибирає мені біле, а мені не треба обрати чорне. Так, з альтом прибрала ту штуку. І тепер з цього слою я на нього клацаю, нажимаю контрол J. Ось. І в мене є тепер така маска. Ну, ми можемо порівняти. Важко сказати, яка краще. Все досить ситуативно, але, як ви бачите, отут оці саме між е, листям, воно краще, як на мене, е, прорізалось. З, з іншого боку, тут і дерева оці прорізались, але знаєте, як можна ще це зробити, щоб воно не, не так це було боляче. Клацаємо на цю маску і не вирізаємо її, а робимо маскою до зображення. Ще раз. Робимо маскою до зображення.
А, в нас зараз вибрано навпаки, так? Тобто білим те, що ми бачимо, це небо, а чорним те, що ми не бачимо, це зелень. Нам треба навпаки, то ми клацаємо на маску, нажимаємо контрол I, і у нас маска інвертується. Все, тепер ми бачимо те, що треба. І тепер, хоча у нас вже є виділення, ми можемо його трохи підправити. Тобто воно у нас не вирізане, а на масці. Ми обираємо білий колір, якийсь пензлик якийсь вам комфортний, і те, що загубилося, але нам потрібне, можемо отак от підмалювати. Тобто це теж такий дуже непоганий спосіб. Ну, дивіться самі, що ви хочете повернути. Він прибрав цей блакитний, і якщо ви будете використовувати це у себе на роботі, то, можливо, оці диряві штуки, вони і не будуть сильно заважати. Давайте спробуємо. Дамо її сюди. Не, не найкраща фотографія, яку можна було б використати, бо вона така трохи порізана з усіх сторін. Угу. Десь на задній фон її можна, я зроблю її контрол-L, трохи світліша. Мені цікаво отут, оця частина більше з пальмою, тому я на неї дивлюсь. Я можу, наприклад, тепер або залишити цю маску, і щоб в мене було дві маски. Одна залишиться оцією нашою маскою, да, для неба, а другу я зроблю контрол G, тобто групу, і зроблю ще маску для групи. Тобто я зможу ще раз замаскувати те саме зображення і зможу редагувати і ту, і ту маску при необхідності. Пробую прибрати те, що мені не подобається. Простіше якраз в цьому випадку було б прибрати все і повернути те, що мені подобається. Надто сонячно для мого зображення.
Да, тут взагалі ніяк. А там ще можна щось з ним зробити, можливо. Якщо я трохи підкручу його на таке жовте, а більш мою дивно-фіолетову кольорову гамму. Ну, якось так. Питання, чи воно підходить тут, не знаю, але наче це такий спосіб його використати. Тобто ви будете знати, як його додати в зображення, як його звідкись вирізати, і цей спосіб досить непоганий, він дає вам можливість його більш обережно вирізати. Якщо б в мене була б тут оцей варіант, то, бачите, в мене б залишився оцей блакитний, і воно б давало цей блакитний моєму зображенню теж. Тобто, бачите, цю кантовочку тут видно. Тому з layers спосіб трохи краще працює. Можемо зробити ще тут швиденько, тут одразу видно, що це теж блакитний. Робимо те саме. З цього каналу робимо маску темним з я вибрала, в тінях затемнюємо. Те, що не затемнилося, вручну затемнимо. Тепер, навпаки, обираємо світле і висвітлюємо. У мене тут п'ятдесят відсотків, то може і забагато. Все, тут швиденько. І тепер у нас є маска. Я клацаю на маску, клацаю тут на зображення. Треба повернути це все, а це навпаки вимкнути. Повертаюсь сюди, нажимаю контрол J. Нічого в мене не вийшло, тож нажму ще раз. Бо цей е, шар був залочений, тому він не дає з ним нічого робити, а з цього вже можна вирізати щось. Але ж, бачите, знову-таки, він вирізав мені небо, а мені треба навпаки, тому я клацаю на цю маску. Я можу або тут її одразу інвертнути, тобто я нажму на маску, нажму контрол І, ну, контрол I, вибачте, англійська, контрол I. І тепер, як ви бачите, в мене вже вірна маска, я нажимаю на неї. Тепер в мене обрано біле, і я з цього зображення або копіюю біле. Давайте подивимося, як воно виглядає. На чорному фоні буде дуже добре. Бачите, який досить непоганий край, як на таке розблюрене зображення трохи. Оцей, що був в фокусі, взагалі гарненький.
Тож, досить непогано, я вважаю. Або ж робимо маску до цього. Так, в мене вже воно не вибрано. З, а, угу. З контролем вибрала цей шар і, бачите, маска мені перенеслася сюди. Дуже, дуже добрий спосіб, дуже гарно працює. І давайте останній, це може бути трохи складний, але тут теж є такий досить непоганий контрастний шар. Але бачите, оцей блюр, коли у вас щось контрастне, то воно буде легенько його вибрати. Якщо у вас це заблюрено, то ну, виділення теж таке буде. Але все ж спробуємо, що нам це дасть. Тут, до речі, як бачите, у нас червоний канал контрастний. Знову робимо маску. Темним затемнюю. Спробуємо більш контрастне зображення, виділення з цього зробити. Тут я вже не підмалюю нічого. Подивимось, як вийде без, ну, в плані не, не, не зможу вручну довиділити якусь частину ласо, тільки оціма штуками. Можна користуватися, як я вже сказала, левелсами, зробити контрастніше, але коли ви цими штуками промальовуєте, то у вас є більше свободи дій. Тобто так у вас автоматично все зображення стає контрастним, а тут ви можете зробити контрастними лише необхідні вам частини зображення. Давайте спробуємо. Ну, десь так, так? Буде так. Ну, мені більш цікава оця частина, а ця частина вже як, як буде. Так, повертаємось, це повертаємо. Це у нас тепер маска, я на неї клацаю з контролем. І тепер тут контрол J. Ні, і ще раз контрол J. Так, зробила додатковий шар, Shift F п'ять, заливка. Ну, я вважаю, що це гарно. Дуже гарно виділилося, бачите, синього, який був там, взагалі немає. І ми бачимо всі ці штуки. Дуже гарно працює. Це, мабуть, найкращий варіант з виділення, але ви маєте звертати увагу, це не завжди таке виходить, що у вас є можливість працювати з channels, тому що інколи у вас просто немає контрастного каналу і вам нічого з ним зробити. Так, я дістала сюди ці штуки. Можу я їх додати? Кущики десь спереду. Милі.
Ну, як ви бачите, дуже чітко вирізані краї, достатні як навіть для переднього плану, в принципі. Тож, користуйтесь. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як це робити. Я наче показала декілька разів. Так, все. Далі, це, це, це основні, насправді, це були такі найбільш використовуваніші <laughs> функції та кнопки, якими я найбільше користуюсь. І в наступному відео я покажу всі інші, які я не встигла показати з якихось причин, щоб ви вже знали деякі кнопки і деякі там ще залишилися невикористані функції. Дякую.